Привіт, мої дорогенькі, вам з іншого кутка планети, з благословенної Тасманщини. Правда, сьогодні я вже лечу на main, як воно називається? Mainland, тобто на материк. Бачиш, який я підгорівший, блін, вчора лазив. Але сьогодні я вам можу ще показати. Так що така сама Іспанія, тільки з великими кролями. І ніхто нікого не боїться. What's name? I don't know.
Can't remember.
Ку-ку. Йо, завмерла, гріється на сонечку. Дивіться, яка гарна. Ігуанчик. Хотіли якихось нових звірів? Я вам все показую. Грілася на сонечку тут. Окей.
They sound like devil.
Really?
Yeah.
I don't know how the devil sounds.
So early, yeah, but early
Whatever.
All night shift and now he's exhausted.
Yeah.
Ну, а ви казали. Диявол, диявол, лежить миша.
I actually don't know why they call devils.
Воно наїлося і лежить, грає мертву кенгуру. Соціопат. <laughs> Он дивіться обережно, хто там є. Хтось у сумці там сидить. А? Хтось сидить у сумці. Отак. Мама, їсти будеш? Та задовбали, ви каже. Ну що ти, дружаня, їсти хочеш? Кажи, кажи щось людям. Кажи ку-ку. Зараз тебе погодую.
SMS or Messenger.
Ех. На. Їж.
I can just send you.
Кіті-кіті. О, закусить треба. Так. Дати вам пеліканів. Пеліканів тут багато. Люди, бачите, з ними фоткаються. Такі от вони, ті пелікани. Красиві, так?
Wait, not polite. That's not polite.
Чоловіче.
100 seagull. Here they come. Oh,
Поїли всі.